Для чого ми ці ялинки робимо? Покажіть, будь ласка, мені, як ця ялинка працює.
Легко складаються, можуть вміститись в кишеню і при цьому не втратять своєї форми. Таку поробку дівчатка виготовляють для бійців Зе Ес У, аби створити їм новорічний настрій.
Тому що на них тримається наше життя. Їм треба підіймати настрій, їх треба підтримувати. Вони мають знати, що ми поряд, що ми про них пам'ятаємо, що вони для нас важливі.
Дівчатка не вперше роблять подарунки власними руками для захисників, тому ті із задоволенням передають їм свою подяку.
Розумна Анастасія. Швиденько, швиденько. Чабан Ганна.
За усім процесом виготовлення ялинок пильно слідкує і допомагає викладачка Ольга. Жінка регулярно проводить для своїх вихованок різноманітні тематичні заняття й долучає до цього навіть гостей.
День вам гарний, але трохи незвичайний. Ось і нині рік минув, як на землі я був.
А прийшов Миколай, звичайно, не з пустими руками.
Що таке робите? Ялинки для Зе Ес У, ай, які молодці! Дарую вам подаруночок. Не один, навіть не один, а цілих два.
У подарунках сховані завдання для двох команд. Ціль – пройти квест, аби дістатись найцікавішої частини – заняття.
У кожній школі, в кожному класі на зміні.
А далі цікавий майстер-клас з виготовлення свічок. Кожна дівчинка мала змогу проявити свою креативність. І яке ж свято без смаколиків? Викладачка Ольга подбала і про це. Влаштувала дівчаткам майстер-клас з приготування вафель.
Треба менше, бо воно вилазить. Ось так розмазуємо.
Діти охоче куштували власну страву і ділились своїми враженнями.
Більше сподобались вафлі та ялинки. Ну, вафлі я хочу навчитись готувати, і це дуже цікаво дивитись за процесом.
Свічки мені сподобались, бо ми змогли зробити їх різного кольору. Це було дуже цікаво. Ми змогли виліпити на них різні е, сердечка, кружочки, багато всього.
Візьми, покажи нам, що там.
Ось така свічка. Зараз я дістану її. Е, я виліпила ось такі сердечка та прикріпила їх.
Викладачка залишилась задоволеною тим, що діти оцінили її старання. Каже, аби працювати з малечею, її треба любити.
Такі свята, як Миколай, майстер-класи – це позитив, котрий збагачує наше життя. Я дівчат вчу, що треба робити сюрпризи для інших, треба робити маленьке чудо. Якщо кожна з вас буде чудо робити для інших, то для вас теж хтось зробить.
Вже незабаром на дівчат чекає наступне свято – піжамна вечірка.